Вітаю! В цьому відео я хочу підбити деякі підсумки цього року, поговорити про роботу, про канал, про моє особисте життя, про досягнення, про розчарування і взагалі про життя, як пройшов 2025 рік. Ну, погнали! Я не готувався це відео, якби експромт, я раніше не записував це відео, такі відео, але от що хочу, по-перше, сказати, що для мене цей рік був хороший. От знаєте, як до нас президенти звертаються, там кажуть, от, якийсь це був складний рік. Ну, в порівнянні з попередніми, там, з 2022 року, напевне, для мене цей рік був найкращий. І змінило його, в принципі, цей рік одне рішення. Рішення поміняти машину. Якби я довго не наважувався на цей крок, у мене була вже, в принципі, 2/3 суми лежала просто на машину, і мені просто потрібно було наважитись поміняти машину. І це змінило все практично. Здається, вроді єрунда, але це змінило. І в березні цього року, якби Всесвіт через Надю, <laughs> якби не те, що це по доброті душевної, але якби вона виїхала на машині в Німеччину, якби більше вона там не могла знаходитись, і я в неї купив цю машину. І от, ну, чесно, життя змінилося. По-перше, ну, в матеріальному плані. Те, що я став більше заробляти. <laughs> Ну, я знаю, що багато людей на мене підписалося, коли я їздив на Ланосі, це була ціла епоха. Я там знімав відео про Ланос, розповідав, що я... Але ця епоха пройшла, чесно. І не дивлячись на те, що якби зараз трошки інші там затрати на машину, зараз інші трошки, я не жалкую, я вам чесно скажу, от покупка машини повністю змінила моє життя. Ну, по-перше, я став більше заробляти, ну, в рази. В рази більше, і я трошки нирнув якби в борги, залишився трохи винним іще, але все працює, все по плану. Розумієте, якби помінялося моє внутрішнє відчуття, коли ти їздиш на класній машині по Києву. Це зовсім інше, знаєте, якби я став впевненіший, у мене якось, ну, трошки в фінансовому плані, ну, діла пішли якби вгору. От я скажу, 25-й рік, от він змінив, тому що, ну, в принципі, я в 22-му, 23-му приїхав сюди, я з такою енергією був. У мене, я назбирав грошей, і Якби я думав, що, ну, все щас. Але в 24-му році я трошки, знаєте, оце весь цей закон про мобілізацію, це всі, цей напряг, я от трошки заліг на дно. І заліг, і якби я там, в мене було якесь бажання перечекати, але це хибне бажання. От я хочу сказати, що люди, які в 25-му році обрали, ну, в 22-му ще році обрали тактику, стратегію перечекати цю війну, поставити на паузу життя, це абсолютно хибна тактика. Я в 22-му році трошки, в мене були думки з приводу цього. Теж вроді як пішов, <laughs> був націлений на те, щоб перечекати. Не потрібно нічого чекати. Життя у нас одне, як виявилося, і чекати нічого не потрібно, тому що життя проходить і якби потрібно жити. Ну, от, що ще хочу сказати з приводу Ютуба. На Ютубі в мене теж значні успіхи. До мене в цьому році приєдналися 2000 підписників майже. Я так трошки приріс. Мені здається, я трошки частіше став викладати відео. Мені здається, трошки більшої вони якості. І, ну, мені це подобається. В планах на 25-26 рік я зроблю окремий розділ для спонсорів. Я буду там казати дійсно якби ті речі, які у мене на душі, у мене хвилюють, які я не можу сказати публічно, які я можу сказати тільки, як ото казав Зеленський, да, коли проводив референдум, там, про те, що, про що люди говорять на кухні. Я буду розповідати для спонсорів, там буде, ну, там невелика, там, по-моєму, 3 чи долари підписка, чисто символічна, але щоб відсіяти ботів, відсіяти хейтерів, щоб, ну, говорити про те, що, ну, реально відбувається в Києві. Можливо, розповім трошки там, як живуть люди на окупованих територіях, розповім трошки, як по своєму особистому життю більш відверто, може, поговоримо. Тому в 26-му році будуть виходити відео для спонсорів. Я прошу вас доєднатися. Це якби складна робота бути блогером, займає багато часу. І замість того, там, щоб працювати в таксі, я знімаю ролики для вас. І, ну, якби це варто того, ну, якби, якщо я 3 години попрацюю в таксі, то я зароблю там 1000 гривень. А якщо я зніму ролик за 3 години, я, можливо, і нічого не зароблю, або там якихось пару доларів. Але Чому це важливо? Саме моя робота такого, ну, просту людину, звичайно, якби я не люблю слово пересічний, всі ми унікальні, але, ну, у мене є свій погляд, я живу, бачу Київ кожен день, проїжджаю, об'їжджаю по 100 кілометрів в середньому десь по Києву. В середньому я спілкуюсь з 10 людьми кожен день. Я бачу обстановку, бачу відчуття. Я працюю в таксі, і у мене своє бачення міста, своє бачення суспільства. Це як соціологічна служба, я вам розповідав. І особливо я хочу закликати дивитися мене людей за кордоном. Тому що, ну, я розумію, що знаходячись там за кордоном, там в Європі, в Німеччині, там де завгодно, у вас є своє бачення України. Можливо, ви дивитесь якихось топових блогерів, можливо, ви дивитесь марафон, можливо, у вас трошки інше бачення нашої країни, тому що ви сумуєте за нашою країною. Ви, якби, як мені одна моя подруга, яка живе в Латвії, сказала, що ми тут повинні любити Україну в будь-якому стані, в будь-якій формації, не дивлячись ні на що, тому що ми якби живемо за кордоном і ми сумуємо за нашою країною. Я розумію. Але щоб мати об'єктивну інформацію, я вас прошу, підписуйтесь, дивіться спонсорські відео, про які я розповім. Я не можу про це розповідати, на жаль, публічно. Це, в принципі, це не заради грошей, напевне, робиться, заради безпеки, тому що, ну, у нас в публічному просторі, ну, не можна багато речей. Існує цензура, самоцензура, особливо, ну, для чоловіків. І, ну, чесно, хочеться трошки виговоритись, хоч би хтось послухав, хтось розділив якесь моє бачення. Що ще скажу? Ну, по роботі, в принципі, все ви бачите. Є у мене якби рух вперед по турам. Я в цьому році більше продав турів, більше оформив страховок. В матеріальному плані це теж якби приносить свої якби плоди. Я купив айфон, купив собі нових шмоток. Але це все шушара, в принципі, вона якби така, ну, якби вона важлива, ну, але це не головне, тому що, ну, якось матеріальні речі, особливо там після цієї війни, ти перестаєш цінувати так, як ти їх цінував раніше, тому що, ну, в кожен день, в кожну ніч ти все можеш втратити разом із життям. Тому, ну, матеріальні речі, якби вони якийсь такий чуть-чуть приносять трошки задоволення. Але ну, це не є щастя, знаєте, якби до хорошого швидко звикаєш, швидко звикаєш до класної машини, швидко звикаєш до класного міста Києва. Київ уже, я починаю Київ любити вже як своє, я вже четвертий рік тут живу, і є плани тут залишитися. Тобто Харків я теж любив, але вже я раніше там казав, що незрозуміло повертатись, не повертатись. Повертатись, в принципі, вже в мене так виходило, що я завжди кудись рухався вперед і ніколи нікуди не повертався. От, тут класно, і до класних речей звикаєш, до класної машини, до класного там айфона, до там... <laughs> У мене недавно щось екран потух на Хонді, я такий, блін, а як їхати? А потім згадав, я ж, блін, 17 років їздив без цього екрану і звик там, звикаєш там до камери заднього виду. Тобто, ну, такі речі, може, прості, але, ну, якби банально те. Я дякую вам, що ви звертаєтесь до мене за страховками, за турами. Знову ж таки, от у мене є досить велика аудиторія. Я дивився, у мене на каналі Україна 70% переглядів, Німеччина, Польща, потім іде Росія. Тобто йде, трошки змінилася структура, мене почали більше дивитися жінок. Раніше мене дивилися 90% чоловіків, зараз 50 на 50, в принципі, я так більш цікаве почав знімати і те, що дивляться жінки. Ай, що ще сказати? Да, ну, про особисте життя скажу, що в цьому році я подав на розлучення. Якби от воно в нас все вже було скінчено, в принципі, в 22-му році все. Знаєте, все скінчилось, тому що там мені навіть писали, і воно так і є, коли там я казав там щось про дружину, ну, а мені писали там, чувак, людина, яка уїхала, яку ти там 2 роки не бачив, <laughs> і яка, ну, з тобою, по суті, десь спілкується, називати її дружиною. Але от крапка не стояла. Знаєте, от як написано в книжці, там крапка не стояла. От я вирішив в цьому році поставити цю крапку. Не просто так я її поставив, тому що це якби от, ну, певна межа. От 15 років ми прожили, я зрозумів, що я 3 роки був сам, я зрозумів, що треба рухатись далі і що, ну, чекати нічого, по суті, самому теж якби дуже, хто б там що не казав, як би там класно не було, але людині потрібна людина, і Коротше, <laughs> більше в платному контенті <laughs> розповім, якщо будете дивитися такі відео. В принципі, ну, все добре, живі, здорові. <laughs> Минулого року я загадував бажання Діду Морозу. Там в мене було три абсолютно простих бажання. <laughs> І всі вони збулись. Всі вони збулись. Я колись вам обіцяв, що я скажу, ну, перше, я хотів машину, друге, я хотів дівчину, і третє, я хотів залишитись здоровим <laughs> і живим. От, в принципі, звичайні бажання. Звичайні абсолютно бажання, і вони всі збулися, тому потрібно якби підійти в цьому році потрібно якби підійти дуже, дуже якби серйозно до бажань, тому що вони збуваються насправді, і потрібно щось загадати. Звичайно, всі хочуть миру, всі хочуть мирного життя, спокійного. Ну, якби це трошки якби відео в основному позитивне, знаєте, зараз скажуть люди, блін, чувак, ти що бахнувся, якби, блін, у нас війна, у нас обстріли, у нас світло. Це все зрозуміло, все це я відчуваю. Теж зараз там в Києві по півдня немає світла, по пів там бувають тривоги, бувають труднощі, складності, якби на вулицях, нікуди не виїжджаєш, стресова, якби, ну, все це зрозуміло, все це нікуди не ділось, але, ви знаєте, я якось навчився з цим жити, це якось відійшло на другий план. На перший план я виставив свої справи, свої, знаєте, як от є дуже цікава річ, ну, не знаю, приписують, що там якийсь в концлагері сказав, хто чекав, що це закінчиться швидко, помер, хто знав, що думав, що це не закінчиться ніколи, теж помер. А ті, хто сконцентрували свою увагу на виконанні таких от повсякденних задач своєї роботи, і нам своє робити, знаєте, там ти сидиш, чекаєш, ага, там ти вже звик, ага, включать світло, я там оформлю страховку чи відпишусь там. Тобто ти пристосовуєшся до цих складних умов і, в принципі, живеш в більш-менш нормальному стані. От, ну, як парадокс, ти навіть, ну, не знаю, я от по собі знаю, що я став більш продуктивніший, тому що Даже не знаю <laughs> чому. Просто тому що, ну, життя, я розумію, що мені 44 роки, я розумію, що, ну, більшу частину життя, напевно, я прожив, не знаю, скільки я проживу, але поки я молодий, поки все добре, потрібно жити, потрібно якби насолоджуватися життям, і як би там не було, розумієте? Тому що життя триває, і всі ми тут заради життя. Літом до мене приїжджав син, у мене син уже 16 років, в принципі, якби він вже дорослий. Мені здається, що діти, які виїхали за кордон туди, вони швидше подорослішали. І якби, в принципі, якби соціальних сценаріїв на мій вік вже немає, окрім бажання деяких спіймати і відправити в м'ясорубку, якби окремих сценаріїв на мене немає. Тобто я можу жити, якщо колись настане мир, відкриють кордони, я хочу подорожі, хочу емоцій, хочу жити далі. І вам бажаю в новий рік, щоб збувалися ваші бажання, щоб все було добре. Гарного дня! Підписуйтесь, підтримуйте, коментуйте, без хейту, будь ласка. Новий рік, нові наші сподівання. І я бажаю всім здоров'я, жити, не хворіти, спілкуватися з близькими, з друзями, бачитись, зустрічатись, отримувати якісь позитивні емоції. Все, друзі, гарного дня, з прийдешнім новим роком, з наступаючим новим роком, мені більше подобається. Бережіть себе.